Мешканці будинку одинадцять, що на проспекті Волі у Луцьку, просто обурені. Люди кажуть, що укриття, яке знаходиться під їхнім будинком, не відповідає належним умовам. Ба більше, воно навіть перетворилося на складське приміщення, яке належить закладам у місті. До телеканалу «Конкурент ТВ» з цією проблемою звернулися збентежені мешканці будинку. Як розповідають люди, раніше Луцька міська рада здавала в оренду їхнє укриття місцевому бізнесу. Лучанка Людмила каже, колись приміщення було забезпечене усіма необхідними умовами, проте зараз ситуація інша.
Умов там немає ніяких. По-перше, це укриття будовано в будинку. Будинок забудови п'ятдесят восьмого чи п'ятдесят дев'ятого року, воно побудовано по тих п'ятдесят восьмого, бачите, люди точніше знають. Він побудований, те укриття було побудовано по тих всіх нормативних документах, як, як положено було. Там був туалет, там був водопровід, там було три виходи. У вісімнадцятому році зробили реконструкцію. Це укриття віддали під склад. Оцим Фелічіті, бар, цьому і бар одинадцять. Там власник, по-моєму, один, що там, що там. І вони собі зробили реконструкцію. Документів ми не побачили на ту реконструкцію, ми цього нічого не знаємо і не бачили.
Жінка наголошує, після так званої реконструкції відбулися дуже помітні зміни, мовляв, у гіршу сторону.
Ми прийшли туди, значить там туалету нема, водопроводу немає, третій вихід закинутий. Зроблене, зроблений просто-напросто склад. Там стоять стелажі, на яких вони розміщують все, що там їм потрібно і не потрібно. Поскидали. Там, не знаю, як пожежники дозволяють, там мішки з дровами, бо Фелічіта собі робить піцу в печі. Там стоїть, <clears throat> рубають вони ті дрова, вони і тут їх рубають. У нас є фотографії, де ці всі осколки, де цей весь бруд у нас тут під дверима.
Кажуть мешканці, укриття ніби й не було.
Подивіться, які стіни, яке все. Воно будовано, мабуть, так, як, так, як положено будовано, так, згідно вимог. Ну, а в що вони його перетворили?
Зі слів людей, з усього приміщення їм нібито виділили лише дві кімнати.
Тут самі мешканці будинку, от Мирослава Мусіївна, Любов Федорівна, бо я хожу трохи на роботу, поприбирали, помили, привели оцю кімнатку, тут сто двадцять чоловік поміститься. Синім кольором пофарбовано, то чи не кисень часом, а якщо це кисень, то це вогненебезпечно.
Мешканці розповідають, що зверталися в міську раду, аби дізнатися, на яких підставах зараз заклади використовують укриття як склад.
Ми зверталися в міську раду, нам відповідь є, що договір оренди Розірваний.
До слова, цей підвал орендувала у Луцькради компанія «Євроцентр». Аби розібратися у ситуації, ми зв'язалися із директором Юрієм Тимощуком. Він розповів, що приміщення було в оренді близько п'ятнадцяти років. І за цей час було зроблено чимало роботи. Зокрема, було проведено і капітальний ремонт. Нині ж ситуація, за словами чоловіка, така.
В зв'язку з, з воєнним станом договір оренди був розірваний з відділом комунального майна. Приміщення взагалі почало використовуватись як укриття. На етапі, коли був введений воєнний стан, було досягнута така домовленість з жителями будинку, що деякі обладнання ми залишаємо в приміщенні підвалу, натомість облаштовуємо це приміщення під укриття. Ми надали меблі в користування, ну і продовжували утримувати приміщення там в належному стані в чистоті. Також на етапі, ну, під час військового стану встановили генератор, який забезпечує безперебійне живлення в підвальному приміщенні. Ми сплачуємо щомісячні витрати на утримання приміщення та всі комунальні послуги. В принципі, всі жителі будинку безпосередньо, які знаходяться там, ми передали ключі від приміщення, що вони мали безперешкодний доступ в приміщення укриття.
Юрій Тимощук пояснив, як приміщенням, яке орендувало «Євроцентр», користується піцерія і бар.
В нас є група компаній. Орендарем приміщення було одне з одних з юридичних осіб нашої компанії. Ну і відповідно ми використовували це складське приміщення для наших закладів, закладів компанії.
На питання, чому ж виник конфлікт із мешканцями будинку на Волі одинадцять, Юрій Тимощук відповіді не має. Бо ж, мовляв, доступ до укриття в людей є, але ходять туди мешканці, за словами чоловіка, не часто.
Чому вони обурені, я вам не можу сказати. На даний момент, наскільки мені відомо, в укритті даному, ну, перебуває не більше там трьох людей, а іноді і одна людина.
Натомість люди кажуть, з такою позицією компанії, яка раніше орендувала приміщення, не згідні і будуть й далі вимагати, аби усе майно, яке розміщене в укритті під будинком, забрали.